Вітаю! двадцять друге квітня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Вже облітає цвіт на яблунях, грушки практично скинули цвіт, черевишенька скидає і сливки вже поскидали. Яблунька ще квітне. В нас дуже холодно, не так холодно, як сильний вітер. І вчора відзняла коротеньке відео про полуничку. Стало шкода, і що цвіт замерзне. І ось вперше понакривала грядочки, не всі. Це робила вперше, тому що до сьогоднішнього, до цього року мала тільки ремонтантні сорти і ка ес де середні сорти. Але так як в цьому році насадила ультраранніх і ранніх, то мусила прикрити, щоб хоча б, ну, подивитися, що це за ягода. Та й покупці дуже часто запитували сорти саме цього періоду плодоношення. І ще дуже цікаво буде подивитися, чи замерзне моя ремонтантна ожина. Так як ожина зараз ще не цвіте і не думає цвісти, а от ремонтантна перезимувала і викинула, ну як викинула, ось квіточки ось такі набубнявили, вони ще не розпустилися. І ось буде цікаво, бо вчора, як побачила, що у Львові просто валить град і е, снігом засипало, то схватила укривне і оце понакривали. Так, полуницю я маю на увазі. Ну, ожину я не стала накривати. Подивлюся, чи вона буде мати врожай, чи ні. Чи дійсно просто ремонтантним сортам треба роки чотири-п'ять, щоб вкорінитися і потім вже мати ягоду. Ну, цікаво, будемо спостерігати. Так, сливка. Цікаво, чи щось зав'яжеться в такий холод. Ну, здається, отут щось в'яжеться. Так, а ця, що вперше квітнула, щось в'яжеться. Ну, хто його знає. Побачимо. Це все в мене ці плооти чи діплооти, чи як десь так вони називаються, ще є гібридами.
Ну, ще вся навіть от ранні ще не набирає ожина квіту. Тому ожина має бути. І е, так як я дивлюсь інших блогерів і роблю огляди своєї полуниці, то вирішила в цьому році придбати собі девайс. Хочу показати, що він у мене вже прийшов, щоб була <clears throat> менш суб'єктивна думка. Є отакі, така штучечка, яку я собі замовила. Ось вона прийшла. Зараз вам її покажу. Не знаю, як в мене вийде. Ну, спробую все-таки, коли буду робити огляди по сортах, спробую користуватися нею. Сюди поміщається пару капель соку, закривається і дивиться вміст цукру в ягоді. Мені особисто дуже цікаво дивитися такі огляди, тому я вирішила теж собі таку штучку придбати. Можливо, і вам буде цікавіше не тільки моя суб'єктивна думка, а й також те, що показує незалежно від моєї думки, ось такий девайс для оглядів. Будемо пробувати. Сортів багато, є що показувати, якщо, звичайно, <laughs> вони не позамерзають. Ну, будемо надіятися, що не замерзнуть. Так що чекаємо плодоношення. Ой, яка гарнюнька. Це в мене поричка червона. Смородинки трошки є. Ой, яка поричка нав'язалась. Ну, не нав'язалася. Так. Да, манюпуньки такі вже всі. Гарнюні. Не знаю, сорт це мені достався з ділянкою. Мало що я тут не викидала, але ось цей я лишила, тому що він дійсно класний. Так, о, дивіться, ягідки на жимолості вже. От що я їй кажу, їй все рівно. Є мороз, нема морозу. Бачите, такі маленькі. Ось. Вже понав'язувалися. Це молоденькі кущики. Ось.
Ягідки. Бачите, сорт від сорту ще, тут ще квіточки є. Це інший сорт. Блізард, здається. Це Аврора вже зав'язалася. Хоча і Блізард тут уже, бачите, які є манюпусі ягідки. Буду так само буду робити огляди. Буду вам показувати ягідку. Так, це моя мавка, яку сказали, що це не мавка. Ну, не знаю, поки що цвіте. Оце другий раз вона плодоносить. Подивіться, що вона тут витворяє. Треба буде все пронормувати, тому що, ну, не може трьохрічне дерево стільки витягнути яблучок. І ось це нове яблучко в мене, воно перший раз цвіте. Теж, напевно, ну це занадто багато квітів для першого разу. Я його ось тут посадила, це таке червоне зимове яблуко. Так, всю бульбу посадила, чоловік скосив газон. Ось таким чином, бачите, я на бульбу накидаю. Отак зверху, і ось так вони всі стоять. Більше їх не полю і нічого більше не роблю. Так що це от. От що кажу, чого люблю реми. Позалишала і все. Буде ягода, буде, не буде, не буде. Через місяць вона все рівно зацвіте і все рівно буде ягода. Ну, це треба буде потім пообривати, подивлюсь, чи взагалі вона позамерзає, чи ні. Все останнє понакривала. О, давайте ще глянемо по жимолості. Ой, о, дивіться, от вам врожай. Ось я розумію, це врожай. Дивіться. Бачите, що робиться? Нічого не треба. Посадив і забув. Підкормив – супер, не підкормив – так і буде. Оце, оце я розумію ягода. Дивіться, що робиться. Бачите? Так що є культури, які варті нашої уваги. Ось тут ще грушка зимова трішки цвіте. На актинидію все-таки не викинула. Буду дивитися ще в цьому році, що з цією актинидією не буде вона рожать, значить прийдеться ці всі кущі видалити.
Дуже сильний вітер. Подивилася на термометрі плюс три, а таке враження, що просто реально зима. Нічого. Все буде Україна, буде весна, буде літо. Дякую всім.